Вітаю вас всіх, дорогі брати і сестри, миром, любов'ю Господа нашого Ісуса Христа. Вітаю всіх тих, хто будуть переглядати на Ютубі це відео. Сьогодні разом з вами маю таке бажання пороздумувати над Словом Господнім, а конкретно над Євангелією від Матвія, 25 розділ. Коли у нас починалося це служіння, я вже зачитував вірш з цього розділу. І думаю, що, можливо, ви здогадалися, про що буде моя проповідь. Отож, відкриємо з вами Євангеліє від Матвія, 25 розділ, з 14 вірша. Так само ж один чоловік, як відходив, покликав своїх рабів і передав їм добро своє. І одному він дав 5 талантів, а другому 2, а тому 1, кожному за спроможністю його. І відійшов. А той, що взяв 5 талантів, негайно пішов і орудував ними, і набув він 5 інших талантів. Так само ж і той, що взяв 2, і він ще 2 інших набув. А той, що одного взяв, пішов та й закопав його в землю, і сховав срібло пана свого. По довгому часі вернувся пан тих рабів, та й від них зажадав обрахунку. І прийшов той, що взяв 5 талантів, приніс іще 5 талантів і сказав: «Пане мій, 5 талантів мені передав ти, ось я здобув інші 5 талантів». Сказав же йому його пан: «Гаразд, рабе добрий і вірний, ти в малому був вірним, над великим поставлю тебе. Увійди до радощів пана свого». Підійшов же і той, що взяв 2 таланти, і сказав: «2 таланти мені передав ти, ось іще 2 таланти здобув я». Сказав йому пан його: «Гаразд, рабе добрий і вірний, ти в малому був вірний, над великим поставлю тебе. Увійди до радощів пана свого». Підійшов же і той, що одного таланта взяв, і сказав: Я знаю, я знав тебе, пане, що тверда ти людина, ти жнеш, де не сіяв, і збираєш, де не розсипав. І я побоявся, пішов і таланта свого сховав у землю. Ото маєш своє. І відповів його пан і сказав йому: Рабе лукавий і лінивий, ти знав, що я жну, де не сіяв, і збираю, де не розсипав. Тож тобі було треба віддати гроші мої грошомінам. І, вернувшись, я взяв би з прибутком своє. Візьми же від нього таланта і віддайте тому, що 10 талантів він має. Бо кожному, хто має, дасться йому та й додасться. Хто ж не має, забереться від нього і те, що він має. А раба непотрібного вкиньте до зовнішньої темряви, буде плач там і скрегіт зубів. Пам'ятаю, коли я ще був маленький, щось мені так, коли я якраз готував цю проповідь, пригадалося, коли я перший раз почув цю притчу, я ще тоді не читав аж так Біблію, читав тоді дитячу Біблію і думав, що таланти, бо якраз якщо дивитися, відкривати український словник, то талант – це означає вміння, навичка якась. І я собі щось так і думав, був, що то почув краєм вуха таланти, думав, ого, той має 5 талантів, потім здобув ще 5, той мав 2, здобув ще 2, а той мав 1, і той того закопав. Тобто, наприклад, той, що мав 2 таланти, вмів там співати, грати, та? І здобув ще 2 таланти. Наприклад, там співав, грав, потім ще, можливо, навчився і музичні інструменти робити, і ще один талант, ще якийсь талант. От я собі так був уявляв, а вже потім, коли став доросліший, коли вже почав читати Біблію, і якраз в контексті цього зрозумів, про що йдеться тут мова. А мова саме, якщо так дивитися в історичному аспекті, то мова йдеться про грошові одиниці. Якщо дивитися так і на теперішній час, то один талант дорівнює, от я дивився різні джерела інформації, але це орієнтовно по різних джерелам інформації 35-40 кілограмів. І так як тут пише, це може бути або золото, або срібло. І в цій притчі якраз уточняється, що талант срібла. Тобто десь в середньому 37,5 кілограм срібла. Один талант мав. І це багато чи це мало? Ну, так, якщо не вдаватися в деталі, бо тому що є різне срібло там чистіше, різної проби, так само і золото є чистіше і, скажімо так, менш чистіше різної проби. Але це дуже на наш час це дуже великі суми. Такі суми, що якби отримати навіть хоча б один талант, то людині, закрилося би дуже багато потреб, і людині цього би вистачило на довгий період.
Але потрібно нам з вами пам'ятати, що Ісус Христос, мандруючи по нашій землі, відколи почалося Його служіння, Він ходив, і всюди, де Він ходив, часто, дуже часто ми чуємо, що і читаємо з вами, що Він розмовляв притчами. А чому Він розмовляв притчами? Тому, щоб люди легше розуміли, легше сприймали ту науку, яку Ісус Христос хотів донести, ту думку, яку Ісус Христос хотів донести. Тому і Він і розмовляв притчами, а часто навіть після того Він ще і пояснював ці притчі. Так, чи ж про гроші йдеться в цій притчі? Про ті гроші, про які тоді були на той час? Ні, в тій притчі, якщо так говорити і переводити на наш час, читаючи зараз, ця притча не про гроші, ця притча про дари, про благословення, яким Господь наділяє кожного, кожну людину, і про те, що потрібно з цим благословенням робити, як потрібно поступати. Знаєте, получити навіть 5 благословінь, або навіть 2 благословення, або навіть одне благословення від Бога – це дуже багато. І хто би що не казав, є люди просто, які і того не мають, і були би раді тому. Тому потрібно цінити те, що ми маємо, і в цій притчі конкретно пишеться, що хто має багато, тому ще додасться, а хто має один і закопує, то того ще і це забереться. Тому спонукає нас ця притча, головна думка цієї притчі, що потрібно благословення, які ми маємо, їх потрібно примножувати і використовувати на благо інших людей і також на благо проповіді Ісуса Христа, поширення Євангелії. Розкажу такий приклад невеличкий, що коли я ще їздив додому, бо зараз я вже проживаю в Івано-Франківську, от коли я їздив додому, то в нас дуже погане сполучення, і добратися до цього місця було добре, а звідси добратися додому вже було трошки проблематично. І бувало так, що навіть якщо служіння затримувалося і пропускав свій автобус, то ти стоїш, чекаєш, щоб тобі якась попутка зупинилася для того, щоб ти добрався додому. І були такі неодноразові випадки, коли навіть, можливо, міг і не зупиняти машину.
Водія. А машина зупиняється, водій каже, вам туди, туди-то, так, мені туди, туди-то. Сідайте, я вас підвезу. І часто навіть не брали гроші, і вже коли якась розмова відбувалася, то людина каже, я знаю, як то стояти на дорозі, я знаю, як то, коли втратив маршрутку, коли нема чим добратися. І ось зараз в мене є машина, він зараз має можливість, коли рухається в тому ж напрямку, і він підбирає людей, і він їх підвозить. Тому, бачите, таке благословення, що вчора ти не мав машини, і ти сам чекав, би тебе хтось підвіз, а сьогодні в тебе є машина, то використовуй її для того, щоб підвести так само, можливо, людей, які зупиняють тебе, можливо, навіть інколи не зупиняють, але якийсь ти побачив знайоме лице, і ти візьмеш і підвезеш цю людину, цим самим зробиш їй добро. І так, дорогі брати і сестри, не тільки в цій справі, а й в інших справах земних. Сьогодні ти не маєш що подати своєму ближньому, який просить в тебе. Але завтра ти будеш багатший, тебе Господь поблагословить, і тобі потрібно з цієї свого благословення дати йому ту частину, бо тому що вчора ти такий був, а сьогодні поділися тим, що ти маєш. Знаєте, знаю таку одну сестричку, яка не була фінансово багата, але частіше навіть їй допомагали фінансово, але вона багато трудилася. І часто бувало так, що насаджувала навіть більше, ніж їй треба. Інколи був врожай, і їй добре вродило, інколи не було врожаю, і їй самій ледве вистачало. Але ті моменти, коли був гарний врожай, і врожай гарно вродив, вона завжди те, що їй треба, вона собі взяла, а все інше вона роздавала. Роздавала, ділилася з тим, що вона має, з сусідами, з родичами, тому трошки, тому трошки. Не комусь одному все те, що мені не треба, а тому трошки, тому трошки. І ось так укріплювала свої зв'язки з своїми рідними, своїми сусідами, і тим самим, тим благословенням, яке Господь її наділив, вона ділилася зі своїм ближнім, зі своїми ближніми. Так навіть і в Біблії записано, що 1 Петра 4:10 «Служіть один одному тим даром, якого одержав, наче добрі управителі різноманітної Божої благодаті». Тобто тими дарами, якими Господь тебе поблагословив, ти ділишся цим благословенням зі своїми ближніми. Інколи треба, щоб брат твій переночував. Запроси свого брата, брат тебе переночує. Інколи в мене такі були випадки, дякую всім тим, хто мене приймав, годував. <laughs> Нехай Господь вас благословить.
що ви є, і за те, що ви маєте, і нехай Він вам примножить. Так само, як і в фізичному, в тілесному ми ділимося тим, що ми маємо, так само, дорогі брати і сестри, і в духовному Ісус Христос, Господь хоче, щоб ми розвивали і ділилися тими талантами, які ми маємо і якими Господь нас обдаровує. Хто може служити, той служить. Хтось може грати на музичних інструментах, той грає на музичних інструментах. Для мене, знаєте, дуже великий приклад – це наша сестричка, яка, не знаючи музичної грамотності, самостійно вивчила ноти, самостійно вчила це все, не ходила в ніяку музичну школу, а сама навчилася. І тепер, коли вона присутня, то вона грає для нас, і ми разом з нею, і ми прославляємо разом з нею Господа Ісуса Христа. Ось бачите, який талант дав Господь сестричці. Брат Сергій наш так само кожного разу прославляє Господа Бога піснями, і це доповнює служіння, це робить, надає служінню якоїсь такої краси, якоїсь такої більш приємності. І, знаєте, на такому служінні, коли є прославлення, коли є вірші, коли грають музичні інструменти, якось приємніше перебувати, якось серце більше наповнюється радістю. Я вірю, що Ісус Христос так само більше прославлений, і Він радіє тому, що діти Його прославляють Його. Ще, що хочеться сказати, це про дивовижний талант, який мав Ісус Христос. Відкриємо з вами один з талантів, який мав Ісус Христос. Відкриємо з вами Матвія, 4 розділ, з 18 по 19 тексти. Як приходив же він поблизу Галілейського моря, то побачив двох братів, Симона, що зветься Петром, та Андрія, його брата, що невода в море закидали, бо рибалками були. І він каже до них: «Ідіть за мною, я зроблю вас ловцями людей». І вони зараз покинули сіті та й пішли вслід за ним. Це тільки перший такий вірш, який ми з вами зачитали, але ми знаємо, що Ісус Христос Вмів сказати так, вмів так розпочати свою промову, свою проповідь, що люди до нього тягнулися, що люди збиралися навколо нього. І, знаєте, це дуже великий талант. От вміти так проповідувати, щоб люди тебе слухали, щоб люди хотіли тебе слухати. Знаєте, бо інколи, деколи, як чуєш, проходиш по місту, деколи можеш чути, як проповідує хтось. І дехто проповідує так, що хочеться підійти, поговорити, а дехто так проповідує, знаєте, що думаєш, ну, підійти, сказати, краще не проповідуй, або зміни краще тему, бо тому що трошки не так, ну, більше лякає, ніж хочеться тебе ще послухати. І дуже гарний такий талант дивовижний мав Ісус Христос, що вмів своїм словом, своєю мудрістю навколо себе збирати людей, які його слухали, які хотіли, які не тільки слухали, а які хотіли його слухати і хотіли слідувати за ним. Тому так само і духовні дари, ті, які ми маємо, нам потрібно їх використовувати, і тоді нам додасться ще більше. Сьогодні ти сказав, ось як служитель, ти сказав одну проповідь на півроку, а з часом ти потім одну в 2 місяці, одну проповідь в місяць, і, можливо, ти дійдеш до того, що навіть станеш і служителем, і на постійній основі будеш говорити проповідь. Сьогодні ти заграв одну пісню, але ти підучишся, рік-два, не все так зразу, не все відбувається, знаєте, в моменті. Все приходить з часом, з досвідом. І головне хотіти і почати то робити, і продовжувати. І тоді Господь поблагословить, і якщо ти це робиш для Божої справи, то Господь тебе точно поблагословить, і твоє благословіння, твій талант тільки буде примножуватися. Ще хочу коротенько поговорити про третього раба, про раба, який заховав свій скарб. Один талант, який був йому даний, він був даний для того, щоб примножити. Замість того, щоб примножити цей талант, цей раб взяв його і заховав. І ви знаєте, недовіра і сумніви, які появилися в цього раба, Бо інші раби, вони мали багато, і вони пішли, і, як написано в цих текстах, зразу ж не вагалися. Вони пішли і зразу ж почали орудувати цими талантами, якими вони мали. А ми з вами на початку казали, що це, якщо так дивитися, то це були дуже великі суми. Але вони не боялися, вони пішли і орудували, і примножили ці таланти. А той один, який мав тільки один, замість того, щоб їх примножити, він взяв і заховав їх. А той, що взяв 5 талантів, негайно пішов і орудував ними. Тобто він не вагався, в нього не було ніяких сумнівів. Він пішов і він здобув ще 5. Так само й той, що мав 2 таланти. Він пішов, він не вагався. А цей один, він що мав, завагався і заховав той один, що він мав. А ми з вами знаємо, що недовіра і сумніви цього раба привели до його плачевного кінця. А недовіру і сумніви в нашому житті під час нашого земного шляху, також недовіру і сумніви в цій книзі. Батько якраз, хто сіє ці сумніви, і це є стародавній змій, про якого ми з вами можемо на початку Біблії прочитати. Буття, 3 розділ, перший вірш і також 4 вірш. Але змій був хитріший над усю польову звірину, яку Господь Бог учинив. І сказав він до жінки: чи Бог наказав не їжте з усякого дерева раю? І четвертий текст. І сказав змій до жінки: умрете, не вмрете. Тобто, ще з самого початку батько всіх сумнівів, це був диявол, вуж стародавній, який уже першим людям сіяв оці сумніви, насінини сумніву і недовіри до Господа Бога, до слів Господа Бога і в серця самих людей, до них самих. Але що люди? Що про людей говорити, якщо ми з вами читаємо в Матвія 4:3, що навіть до Ісуса Христа Він підійшов і хотів посіяти сумніви. І ось приступив до нього спокусник і сказав: коли ти син Божий, скажи, щоб каміння стало хлібом. Тобто, коли ти син Божий. Цими самими словами він хотів, щоб Ісус Христос засумнівався в своєму статусі, в тому, що Бог йому довірив, і хотів так Спокусити, посіяти якісь сумніви в серце Ісуса Христа. Але Ісус Христос – це є ідеальний приклад для нас з вами, який, будучи в нашому такому тілі, як ми з вами знаходимося, будучи в грішному тілі, не спокусився і не зрішив, залишивши отакий приклад для наслідування нам з вами, на який нам хочеться рівнятися, на який ми стараємось рівнятися. Можливо, десь нам не вистачає сил, можливо, десь нас і з якоїсь сторони сумніви беруть, але ми завжди маємо на кого рівнятися. Ми, навіть якщо впали, маємо Ісуса Христа, який піднімає. Головне, щоб ми хотіли піднятися. Тому, дорогі брати і сестри, такими коротенькими роздумами хотів з вами поділитися, що ті таланти, які Господь нам дає, ті таланти, які, знаєте, інколи пробуджуються в нашому якомусь віці, коли ми вже старші, але ми хочемо це робити, і це буде приносити добро людям, то розвиваємо такі таланти. Воно приносить нам задоволення, приносить іншим задоволенням, і тим самим, що приносить іншим задоволенням, так само і радується Ісус Христос, радіє. І Він буде нам ці таланти, ці благословення нам примножувати, і ми будемо всі щасливі. Таким роздумом хотів з вами поділитися. Нашому Господу Богу за все нехай буде слава і подяка. Амінь.